Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо усіх із святом святого священомученика Йосафата, великого святого для багатьох народів і для католицької церкви, який народився в Україні, у місті Володимирі, який вступив у монастир у Вільнюсі, тепер це столиця Литви, і там зробив свої перші кроки в монашому житті, там він став священником і разом із великим митрополитом нашої церкви Йосифом Руцьким реформував чернецтво у нашій церкві, організувавши чин святого Василія Великого, а потім у Полоцьку, як архієпископ, він розбудовував церкву і на території своєї єпархії у місті Витебську загинув мученицькою смертю. Його мощі сьогодні знаходяться у базиліці святого Петра, Ватиканській базиліці у вічному місті Римі. І цим самим наголошується, наскільки важливий його приклад і наскільки важливе його шанування сьогодні в Україні і в цілому світі. Під ракетними обстрілами ми з вами роздумуємо про те, що означає бути свідком Ісуса Христа. Бо слово «мученик» в оригінальній мові насамперед означає свідок. Ось люди, які повірили Христу, вони прийняли хрещення. І вони намагалися прославляти Христа і жити побожним і моральним життям. І дивіться, що сталося, дорогі сестри і браття. В тих перших часах, відразу після Вознесіння Ісуса Христа на небо, інші люди дивилися погано на оцих перших християн, і вони не могли їх зрозуміти, і не хотіли їх зрозуміти. І вони хотіли, щоб християни стали такі, як усі.
І тому намагалися їх повернути назад до старовинних своїх звичаїв поганських. У Римській імперії було навіть так, що треба було просто формально підписатися, що ти приніс жертву богам. І справді деякі так і зробили. Пішли у нотаріуса, підписали свої якісь документи і принесли до державних чиновників: ось, ми принесли жертву богам. І їх залишили живими. Але були такі, що не хотіли принести жертву богам, тому що посвятили своє життя Господу Богу. І коли на жертовнику горів вогонь, треба було кинути всього-навсього пригорщу ладану. І цей ладан дали людині, і їй треба було лише витрясти. Рука згоріла, але не кинув ладан на жертву богам. Що ж такого цінного у цій вірі, що люди готові були втратити не тільки руку, а втратити навіть ціле життя? Наша стихира каже, що мученики перед своїми стражданнями співали. Все одно колись ми помремо, якщо не тепер, то пізніше. То чому б нам своєю смертю не засвідчити істину? І виявляється, що є багато більше важливо, ніж життя, а це істина, правда, честь, совість. Тому, дорогі сестри і браття, оті християни, вони стали знаками правдивої дороги, куди людина покликана йти. Ось свідки, чого вони були. За цю правдиву життєву дорогу вони готові були померти. Втратити мало, щоб здобути вічність. Але прийшла свобода, і Християн перестали переслідувати і віддавати на смерть. Як засвідчити істину Христової віри тоді, коли тебе ніхто не переслідує? Так з'явилися перші, які вирішили втратити те, що маємо на цій землі, щоб отримати те, що маємо у вічності, і іншим показати дорогу до цієї вічності з Христом Господом і з Богом у Тройці Єдиним. Вони відрікалися того, чим вабить світ. І ми їх називаємо самітниками-монахами. Бо саме по собі життя у монастирі – це теж свідчення. Бо світ не розуміє цього і дуже часто хоче повернути назад оцих людей, щоб вони жили звичайним життям, щоб вони були як всі. І бачимо, святий священомученик Йосафат пройшов оцю всю дорогу, тому що насправді перше, що він зробив, це відрікся від приман цього світу. А він походив із купецької родини, яка не була бідна. Він із маленького містечка переселився у столицю, і перед ним відкривалися великі можливості. А при умові укладання вигідного шлюбу ці можливості ще й побільшувалися. Але він все покинув, тому що істина була важливіша. І коли треба було працювати, він працював. Як пише Святе Писання, я життя своє кладу за вівці. Тому багато він зробив для Полоцької архієпархії, але з'явилися ті люди, які були заздрісниками. І вони захотіли позбутися оцього знаку майбутнього віку, яким був Йосафат для людей. І тому вони вчинили змову. І, дорогі сестри і браття, кожного разу християни можуть відмовитися від істини, можуть не піти назустріч небезпеці. Але що важливіше? Христос, честь, совість, вічність чи те, щоб ми протягнулися тут, якось дали собі раду в цьому житті, щоб воно стало легше?
І святий Йосафат, не дивлячись на те, що його попереджали про небезпеку у Витебську, поїхав туди. Там треба було навести порядок у парафіяльних справах. І ось між утренею і службою Божою вдерлися до нього оці заздрісники і змовники, і він не служив в ту неділю службу Божу. Службу Божу він відслужив, проливши свою кров так, як Христос пролив кров на хресті. Сьогодні ми з вами під ракетними обстрілами. Але не тільки під ракетними, тому що фронт на Україні і багато людей переживають артилерійські обстріли, а от на щойно звільнених українських територіях дуже часто бракує не тільки світла, бракує найнеобхідніших речей. Але ми можемо Бога славити у свободі. І ми можемо розпочати будувати своє майбутнє життя. І ось деякі люди далеко від фронту, вони починають переживати і боятися. Бо вже 10 годин немає світла. Що це буде? А ті люди, які живуть у прифронтовій зоні, де місяць немає світла. Дорогі сестри і браття, що нам важливіше? Щоб ми були людьми, чи щоб просто якось пролізли в цьому житті, щоб якось його облегшити? І ось, якщо ми хочемо залишитися у спокої нашого серця, нам треба подивитися на образ святого Йосафата. Ми теж попереджені. Буде нелегко, буде важко. І змова проти нас, і страхи смертні. Але ми підемо за Христом, щоби залишитися християнами і людьми, не зрадити сумління, честі, не зрадити Бога.
2023 рік – це рік 400-ліття мученицької смерті святого священомученика Йосафата. Цей ювілей для нас теж і запрошення, щоб ми з вами, вдивляючись в образ свідка Христової віри, навчилися ходити добрими дорогами. Щоб, довірившись Христу Господу, ми подолали страх. Довірившись Богу, щоб ми з вами понесли світло для інших людей. То не означає, що всі повинні загинути у молодому віці, щоби засвідчити віру Христову. Святий Йосафат загинув, щоб ми жили. Сьогодні наші військові, вони віддають своє життя, щоб ми з вами жили, але жили гідно. І якраз цей ювілей чудова нагода, щоб вибудувати у своєму серці, у серці нашого народу, оцю основу людської гідності і християнської віри. Нехай святий священомученик Йосафат своєю молитвою і заступництвом береже увесь український народ, а ми зі свого боку, взоруючись на його чудовий і надзвичайний приклад пожертви за інших людей, відкриймо свої серця для Господа Бога, щоби бути гідними послідовниками святого священомученика Йосафата, який теж був тим, який наслідував вірно Христа Господа у своєму житті. Нехай Господнє благословення за молитвами святого священомученика Йосафата супроводить усіх нас, Василіянський чин святого Йосафата і увесь український народ і нашу католицьку церкву. Слава Ісусу Христу!